Привітання команд. Поєдинок Axxonsoft Grifon, третій тур вищої ліги. Команда Axxonsoft, номінальні господарі, форма салатова, Grifon, форма чорна. Віктор Федосюк, Олексій Проскурін. Хтось з них буде пробивати. Федосюк, поперечина. Добивання Іванова не вдається. Івахно. Тож. На Проскуріна. Проскурін проходить переведення. Захаров. Момент. Момент у Грифона. Не забивають. Гості. Продовжується атака. Захаров. Нечай. Нечай простріл. А далі. Удар один нуль. один нуль. Мельник забиває. Школьников. Івахно. Івахно. Проходить Іванова. Простріл. Статів момент. Школьников! один один. один один. Школьников. Івахно. Івахно. Проходить. Байдак ліворуч. Передача вперед. Нечай. Нечай не забиває. Ближній кут Неправілу. А далі в діагональ вперед. Степаненко пробиває Ігор в цьому епізоді. Федосюк. Федосюк, передача вперед. Школьников вибиває Волошин. Удар і м'яч. Але була сирена до цього. І арбітри показують на центр. Арбітри показують на центр. Федосюк. Федосюк, передача вперед. Школьников. Байдак вперед, Адалєв. Адалєв не фіксує м'яч. Добровольський вище воріт.
Постріл! Повз ворота. Савченко. Праворуч, Школьников. Аксон в атаці. Савченко! Байдак! Байдак рятує команду. Школьников повертає Заворотньому. Заворотній, передача Волонтиру. Момент! Момент! Не забиває Аксон. Кутову. Передача на Школьникова. Школьников. Ліворуч. Заворотній. Школьников простріл. Статів. Момент. Івахно! Івахно! Не забиває Максим. Момент потрібно розігрувати довірно. Івахно. Івахно пробиває низом. Проскурін. Момент! Момент! Байдак! Байдак рятує Грифон! двадцять секунд. А далі кидання вперед. І на цьому поєдинок завершиться два один.